Привіт, друзі, з вами Stepan Yablonskiy. Сьогодні будемо дивитися паркур гри G T A п'ять. Ми зробимо, зробимо, зробимо так більше світла. Ще більше, ще більше світла. Ой, все. О. Хай так і буде. Сьогодні будемо дивитися реакцію кінець світу гри G T A п'ять. Ну що, будемо дивитися. Спершу лайк і підписка, і коментар один. Любий коментар. Поїхали. Що? Що вже сталося? Фух. Чуть інтернет мене не, не крашнув. Я нагадаю, що в мене підписників уже сто вісімдесят один. Зараз. Вибачте, затримався трішечки. Дивимося далі. Зараз Франкі буде відпочивати собі. О, піщана буря пішла. Зараз подивимося, скільки років пройшло. Аж шість років тому пройшло. Зроблено аж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. О, Франклін, Трейсі. Ні, це Майкл, Трейсі, Джиммі і, і Аманда літають. А це будівельники. І побачили піщану бурю. Зараз він зараз буде, зараз буде вдягатися, брати чопа і втікати звідси. В минулому відео Міт Міт два D написала такий коментар. Вона офігіла, як я робив їй рекламу. Що ви підписалися потім. Вона офігіла, як Тревор закохався в танк. Зараз зачинить Франклін двері і поїдуть. Це, це... А капот у Франкліна машини білий. Біла машина. Повернемо туди. До себе. О, а це готель.
Зараз відчиняю багажник, взяв сумочку. А вони літають, лі, літають і літають, літають і літають. О, Майкл уже пер, уже хвилюється, що буде кінець світу. Уже Франклін з Чопом підійм, підіймається ліфтом. О, піщана буря ді- дібралася до Лос-Сантоса, а потім до Сенді Шорс. Там буде втікати Тревор. Франклін вже зачиняє усі вікна, щоб це не бачити. Він зняв з себе сумку, тягнув маску, точніше противогаз. Всі ж жителі Лос-Сантоса втікають. Вже всі машини врізаються собі. І автобус врізався в машину. А це Гроув Стріт. Це в якому G T A п'ять живуть баласи. Це, напевне, тітка Франкліна. Зараз. Все. Мене вже затримали. Надовго, напевно. Я, ви- я вернувся. Ви, ви не звертайте мене уваги, тому що в мене, мене спека дуже сильна. Ого! Як машини тонуть, і світофори тонуть. А кінець світу це було, напевно, будь у дві тисячі дванадцятому році. О, Тревор із кавою. Він викинув стаканчик. О, він, він зараз буде втікати.
Це, напевно, Третя світова війна у Лос-Сантосі. Не зрозумів. Це, напевно, інтернет крашнувся. К- Краш відбувається у мене. Зараз перевіримо, краш або ні. Це я, напевно, відмотав все спочатку. Це спочатку. Я від цих трішки відмотав. О, напевно, напевно, це краще буде так. О, Тревор поїхав собі ховатися від ядерного ядерного вибуху. В масці Тревор ще і на своїй машині. І, напевно, пішов у себе в бункер. Ні, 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 в літак сів, точніше вертоліт. Тревор полетів собі. О, відламався це. Тревор падає. Він вибухнув. Це. Стеля сипеться. Боже мій. Пой, потяг вирушає. Боже мій! Це знесло. Це не машини, а справжні руїни. Тревор встав і пішов собі. Біжить уже.
І. О, а тепер це в нього бункер. Ні. Це якийсь підземний хід. А це, напевно, бункер. О, він ліфтом опускається. Це, це напевно, лабораторія. А це, напевно, далекобійник. А це машина з, з G T A чотири. Ого, боже мій. Як нам тебе все відкопати? Франклін дивиться вниз, що відбувалося. Тепер Тревор не зможе вибратись ніяк.
Oh, are you joking?
Тревор усе дивиться, що відбувалося у Лос-Сантосі. Який він бородатий. Коли ти вже, Тревор, побриєшся? Поглянь на себе, на кого ти схожий. Літак приземлився. Сім'я Майкла йде, і сам Майкл пішов. Якщо сподобався вам це відео, то підтримуємо лайком, коментарем і підпискою на канал. Ще на дзвіночок не забувайте натискати. Це все був з вами Stepan Yablonskiy. До зустрічі. Бувайте!